Пацієнтки, які ми проводили обстеження на цьому апараті денситометрії, вона, можна вже сказати, це результати лікування і призначення, і ми об'єктивно можемо побачити, що на протязі року вона вживала і які отримала результати. Рік назад вона звернулася по апарату, була крапочка ось тут, не знаю, чи вам видно, це вже практично в остеопенії, це коли стан, коли кальцій не заходить в кістку. Призначили курс лікування, зараз я розкажу, що все хоче як лікар сказати лікування. Корекція харчування і призначення дієтичних шикарних добавок. І ось результат через рік, ось її крапочка, тобто вона вийшла в межі норми, навіть перевищила ті норми. Скоро треба буде розширювати малюнок моєї шикарної, прекрасної пацієнтки. Вживала вона алоє Freedom. Це алоє, і в основі є три хондропротектора, які заходять в клітину, які заходять в кістку, які заходять в суглоб, відновлюють роботу хрящової тканини, суглобової тканини і кісткової тканини. Звичайно, комплекс мікроелементів про баланс, який, ми бачимо, відновив кісткову тканину і допомагає їй рухатися і почувати себе дуже прекрасно. Без правильної кількості протеїна і білку кістка не буде отримувати достатнє живлення. Протеїн в складі і харчування. Харчування в даному випадку представлені кранчі, можна інші види харчування. Для того, щоб все це засвоювалося, потрібно гарно працюючий кишківник. Для цього нам допоміг Про-12 комплекс мікроелементів, пребіотиків, вірніше, постбіотиків і самих 12 штамів мікроорганізмів, які допомагають травленню. І, звичайно, щоб імунна система не боролася з собою сама, а допомагала боротися з іншими вірусами і з хворобами. Для цього колострум – продукт, який відновлює стан імунної системи.